З хвилини мовчання пам'яті усіх, кого забрала війна Росії, з наступним виконанням заслуженої артистки України Зінаїдою Чепою державного гімну України та подяки, привітання і побажання успіхів у змаганнях з вуст віце-президента регіональної федерації боксу, чемпіона світу, заслуженого майстра спорту України Євгена Хитрова на базі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради розпочалася урочиста церемонія відкриття чемпіонату області з цього олімпійського виду спорту серед чоловіків та жінок і юніорів та юніорок. Далі у ході неї, як і було обіцяно напередодні, керівники громадської організації вшанували відзнаками атлетів, які вибороли одинадцять медалей на чемпіонаті України серед спортсменів вікової категорії до двадцяти трьох років. Шість стали бронзовими призерами: Ілля Зіньковський, Микита Засенок, Костянтин Павлов, Дарина Ларіна. За Єлизавету Мар'єнко нагороду отримав тренер Євген Бабенко і Дмитро Бутяков. Дві срібні медалі на рахунку Кирила Лавриненка та Дениса Проскури. Чемпіонами до рідних домівок повернулися криворізький Тайсон, як його називають у рідному місті, Артур Кузьменко з клубу «Тріумф» восьмої дитячо-юнацької спортивної школи.
Суперники були складні, ну, завдяки Господу ми здолали. Ну, це не наш, ми ще будемо готуватись. У нас все попереду, чемпіонат України до двадцяти трьох – це дуже мало. Далі чемпіонат України по еліті – це наша ціль, і будемо йти далі.
Золоту медаль до Кривого Рогу привезла і майстерка спорту України з тамтешньої сьомої ДЮСШ Поліна Черненко.
Було складно е- і дуже я переживала, але все вийшло, все спокійно.
Продовжує колекціонувати відзнаки найвищого гатунку національного рівня і вихованка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради боксерського клубу «Фаворит» Вікторія Шкеул.
Турнір був на рівні, приїхало багато спортсменів. Я провела два поєдинки, у двох, двох виграла, виграла. І ну, поєдинки були не дуже складні, але є над чим ще працювати.
Подібний вагомий результат і четверте місце загальнокомандного заліку їхні творці і наставники та керівники регіональної федерації боксу закарбували на згадку на загальну світлину з прапором відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області.
Результатом задоволені, хоча є до чого прагнути більшого. І вважаю, що трошки відроджується бокс у Дніпропетровській області. Є дуже гарні молоді спортсмени, які себе вже зарекомендували. Будемо сподіватися на їхнє майбутнє.
Завдяки керівництву нашої обласної федерації багато робиться для розвитку нашого улюбленого виду спорту в нашій області. Тому ми маємо Пошагові, е, поступово набираємо оберти, ми маємо гарні результати, наші боксери гарно виступили, е, сьогодні ми їх відзначили. Маємо на- є над чим працювати, розумієте, тому ми зі своєї сторони, як керівництво, е, будемо робити все для того, щоб наш улюблений вид спорту розвивався, наші боксери їздили на змагання, е, приймали участь в найкращих е, турнірах, е, мали гарну екіпіровку. С- Робимо все можливе, щоб у них були вітаміни, все для нашого розвитку.
Далі на ринзі розгорнулися поєдинки чемпіонату, за підсумками яких командну першість у медальному заліку серед юніорів та юніорок завоювали боксери Дніпра, на другому місці Кам'янське, на третьому Кривий Ріг. Окремих призів за кращу технічно-тактичну майстерність достойний Богдан Ткаченко з Самари. Володарем відзнаки за волю до перемоги став дніпровець Михайло Бондаренко. Кращий бій був у виконанні Тараса Іващенка з Кривого Рогу і Нікіти Харченка з Іларіонова. У турнірі серед чоловіків та жінок знову не мали собі рівних дніпровці. Натомість змінилася конфігурація серед призерів. Наразі Кривий Ріг другий, Кам'янське третє. Вище згадана криворожанка Поліна Черненко, ем ві пі змагань. Микита Кремена з Дніпра продемонстрував найбільшу волю до перемоги, а найкрасивішу сутичку подарували інший представник обласного центру Максим Євтухов та кам'янчанин Євген Фурсов.